Доброго дня! Ну що ж, новостворене підприємство ми в бухгалтерську програмку вже внесли. Тепер будемо е, робити другий крок – створювати статутний капітал. Як ми знаємо, підприємство просто так не створюється у кожного підприємства. Зараз я говорю про товариство з обмеженою відповідальністю. Це найпоширеніша організаційно-правова форма власності. От, то в товочок завжди є власники. От власники, які, скажімо так, определяються, господи, по часткам. От, може таке бути, що в підприємства один власник, тоді його частка в цьому підприємстві буде становити всі сто відсотків. Може таке бути, що в підприємства два власники. От. І, звісно, тоді власність частки діляться або порівну, дивлячись, як вони там домовилися про внесення коштів, або, допустимо, в когось там шістдесят відсотків права власності на це підприємство, а в когось сорок відсотків. Може бути три, чотири, п'ять, тільки ж тут, звісно, буде вже по протоколу рішення загальних зборів учасників, ну, розшифровочка ділення, ділення частки власності цього підприємства, цього товариства. Давайте перейдемо до, як це показати в бухгалтерському обліку, які проводки вибрати, ну, як це відобразити. От, давайте виберемо для початку, як будто в нас один власник. Тобто у нас є рішення одноосібного, о, да, рішення одноосібного учасника товариства з обмеженою відповідальністю. От, допустим, власник буде Іванов Іван Іванович, сто відсотків права власності на це підприємство. Так, як ми будемо нараховувати? Документи, бухгалтерський податковий облік. Зараз в цій програмці, як ми розуміємо, пам'ятаємо, нічого немає, ми тільки ввели організацію тут. Операція, бухгалтерський податковий облік. Бачите, пустенько. Значить, добавить, створюємо. Допустимо, у нас реєстрація цього підприємства і реєстрація е, статутного капіталу була, ну, нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, організацію, база для навчання. От. І содержання. Содержання, що ми би... Е, так, реєстрація статутного капі, е, капіталу згідно Рішення одноосібного учасника номер один від нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Все. Ми можемо це скопірува-, скопіювати і відразу вставити в коментар. Я зараз покажу чому. От. Які проводки далі ми робимо? Плюсиком сюди от додаємо. Е, ви знаєте, ми, е, коли створювали підприємство, ми тільки в рішенні чи в протоколі установили, який буде фонд, от статутний капітал, от тисяча, п'ять чи мільйон, може, чи двадцять мільйонів, зрозуміли? От ми тільки зареєстрували суму статутного капіталу. Утвердили, зареєстрували. Тобто статутний капітал у нас це рахунок чотириста один. Е, ми ж пам'ятаємо, пам'ятаємо, ну я більше розкажу про бухгалтерські рахунки в наступному році, що бухгалтерські рахунки поділяються на активні і пасивні. Активні рахунки – це з першого по третій клас, пасивні рахунки – це з четвертого по дев'ятий клас. От. То е, нарахування в активних пас, е, рахунках, тобто збільшення буде по дебету, а нарахування в е, пасивних рахунках тут йде е, по кредиту. Зрозуміли? Тобто нарахування статутного капіталу чотириста один. Ось ми нарахували Іванов Іван Іванович. І в нього є за рішенням, ось рішення одноосібного учасника, я вже перед цим внесла. Зараз, коли ми будемо вносити більшенько <laughs> учасників, то створимо інший. Ну, тут цінні бумаги, ну, він, вони не цінні бумаги вносять, а нам потрібно, щоб воно в оборотці красиво нам відобразалось всю інформацію. Тобто в чотириста першому ми бачили, ага, Іванов по рішенню такому-то. Ага, збільшення було статутного капіталу, ага, по рішенню там вже сьомому, там двадцять шостого року. Тобто, так от, щоб воно видно було по документу, якому все це робилося. Рішення одноосібного учасника. І майте на увазі, що е, реєстрація – це вже це не внесення. Тобто ми тільки зареєстрували, грошей ще в організацію не поступило. От. Тобто ми паралельно ще робимо по дебету проводочку, рахунок вибираємо сорок шостий, тобто неоплачений капітал. Тобто ми його зареєстрували, але не оплатили. І також цього Іванова вносимо. І також рішення. Ну, допустимо, у нас по рішенню цьому п'ять тисяч статутний капітал склав. Все. Тобто ми зареєстрували і не оплатили. Зареєстрували неоплачений капітал. Бачите? Статутний капітал зареєстрували і він є неоплачений. Так, дивимося. Ок.
Зразу відкриваємо оборотку. Давайте загальну оборотку сформуємо, щоб ми побачили. Бачите? Значить, сороковий рахунок. сороковий – це рахунок, ще є субрахунки. Це один, два, три – це субрахунки. Так, по чотириста першому рахунку дивимося, у нас є нарахований статутний капітал. І він буде незмінний до того моменту, коли е, власники чи власник не прийме рішення збільши-, збільшити його або зменшити, е, е, ну, як, через е, прийняття рішення протоколу про збільшення його і е, про збільшення його. І виходить, коли це протокол приймається, затверджується нотаріально, то паралельно ще потрібно змін, зробити зміни у статуті. От, тому що ця сума відображається в статуті підприємства. Тобто просто так от рішення прийняв, там збільшив на, на тисячу гривень, ну, не можна так, наказом або ще щось. Ні. Протокол завірили в нотаріуса, все це діло і разом, разом із статутом. Тобто протокол із статутом. Воно паралельно все це робиться. Зрозуміли? Так, і що ми бачимо? сорок шостий, да, сорок шостий це в нас неоплачений капітал, тобто боржок за власником, не оплатили. От, і якщо подумати отак, от, вроді зареєструвала, і в нас, виходить, власного капіталу в підприємстві немає. Бачите, по нулям. Тобто, да, нарахували статутний, але він не оплачений. Якщо дивитися по звіту, як воно відображається, ось це я хотіла вам показати. В фінансовому звіті строчки тисяча чотириста відображається зареєстрований капітал. Тобто, ось, пожалуйста, п'ять. Ми зареєстрували. А от іменно в в строчки чотирнадцять двадцять п'ять відображається неоплачений капітал. Він в дужках, це означає, він з мінусом. От, п'ять. І тому по нулям, тобто власного капіталу у нас зараз по нулям. Так, що далі? Далі власник цей сплачує, потихеньку вносить до ста-, е, у фонд підприємства е, свої зобов'язання. Так, що ми беремо? Ми беремо грошові гроші, банк і входящі платіжки. Створюємо. Перша платіжечка. Так, ми вибираємо не оплату від покупателя, ні. Ми вибираємо тут операція, що нам треба? Прочі поступлення безналічних грошей.
Годиться. Так, допустим, дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого Іванов вніс, тут галочку обов'язково, тому що, ну, по банку не, не побачите ви, що оплачено, що це таке. Я люблю, щоб всі строки були заповнені. Тобто і тут також заповнюйте вхідний номер. Тобто ви все одно його розносите по виписці. Там видно вхідний номер платіжки. Ну, допустим, шістдесят п'ять, нехай буде. Організація, база наша для навчання. Сума, ну, допустим, тисячу гривень вніс. Там для печатки він вніс і для електронного ключа. Так, і, звісно, ми, ми вибираємо рахунок сорок шостий. Тобто в нас е, чотириста перший, тобто нарахування статутного капіталу, він незмінний, незмінний, він змінюється тільки нотаріально, через нотаріуса. Все. чотириста перший ми в подальшому не трогаємо. Коли ми сплачуємо, ми сплачуємо вже на рахунок сорок шість. Ми зменшуємо рахунок сорок шість. Так, сорок шість є, контрагент Іванов і цінні папери. Цінне рішення вибираємо. Все. Стаття е, руху грошових коштів. Я люблю, щоб в мене воно було з конкретикою. Тобто тут можна інші витрати, траля, і воно буде накоплятися, накоплятися. Але ну, мені потрібно, щоб е, на триста одинадцятому рахунку, це рахунок банку, видно було надходження від постачальника, від е, поповнення фінансових, ну, як там, надання фінансової допомоги, е, повернення коштів. Тобто е, в мене потрібно статті. Мені оці інші надходження, ну, я ругаюсь насчет цього, я люблю, е, щоб я змогла определити, за, за що, куди ми потратили гроші. От, от відкрила і ага, угу, ага, бачу, все. Так, тут поповнення статутного капіталу. Ну і все. Так, проводимо. Є. Відкриваємо. Ну, це загальна оборотка. Зараз ми відкриємо, щоб видно було. Так, ось по чотириста першому, як воно лягає. Бачите, нарахування п'ять тисяч, Іванов, рішення одноосібного учасника. От, все. Нам подобається. Так, по сорок шостому. Бачите? Тоже Іванов, рішення одноосібного учасника, ось п'ять тисяч. І ось ми бачимо, що оце неоплачений капітал, він зменшується. Він вніс гроші, одну тисячу гривень, він поповнений. Тобто, коли ми будемо вже, скажімо так, робити фінансову звітність, то у нас отут буде мінус чотири вже. Тобто, одна тисяча у нас є власного капіталу, тому що власник поповнив його.
Так, ну що ж, можемо зразу продовжити там по кілька тисяч поповняти від власника, але я хочу ще, ще додати власників. Допустимо, у нас не один власник, не рішення одноосібного учасника, а в нас їх четверо. Добре. Так, значить, що? Значить, ми змінюємо. І ми, е, реєстрація статутного капіталу у нас буде не по рішенню одноосібного учасника номер один, а по чому же? У нас буде по протоколу зборів. Да? Як там пишеться протоколу загальних зборів? Протоколу загальних зборів засновників товариства, ну, номер один від теж. Тобто, і протокол загальних зборів. Давайте тут додамо, скопіруємо це, от плюс, тільки м, змінимо тут, там, да? Протокол загальних зборів засновників товариства. Так, окей. тридцять п'ять відсотків частки тут і не рішення, а протокол. Так, копіюємо. Наступне, щоб не вибирати е, самим ручками проводки, ми скопіювали. Наступний у нас, допустимо, буде не Іванов Іван Іванович, а хто там іще? <clears throat> Так, Петренко Юрій Васильович. Ну, в нього, допустим, давайте п'ятнадцять відсотків, да? п'ятнадцять відсотків, окей. Вибираємо. І сюди Петренка. Так, наступний буде в нас. Хто у нас наступний? А, так.
Коваленко Євген. Ой, Степанович, Степанович. Так. Скільки у нього? Ну, в цього двадцять три. Давайте. Окей. Коваленка вибираємо. Коваленко. Є. І останнє, давайте даму якусь. Так, це в нас, значить, частки. У нас, в общем, сто відсотків частка, мінус тридцять п'ять того, мінус п'ятнадцять Петренка, мінус двадцять три Коваленка. двадцять сім залишається дамі. Так. Кого? Так. двадцять сім тут відсотків. І що ми робимо? Охтирченко, Охтирченко Юлія Федорівна. Юлія Федорівна. Так. Є. І. Так? Да. Бачимо. Нараховано, не сплачено. І давайте тепер же ж розподілимо суми. Допустим, не п'ять тисяч, бо це так смішненько сума. Ну, допустим, загальний у них статутний капітал, ну, хай буде мільйон, да? Значить, що? Мільйон умножити на тридцять п'ять відсотків. триста п'ятдесят тисяч його є. Так, мільйон, ну, тут сто п'ятдесят тисяч, да? сто п'ятдесят тисяч, тут двісті тридцять тисяч, тут двісті сімдесят тисяч. Так, наче всі, да? триста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, плюс двісті тридцять, плюс двісті сімдесят, мільйон. Все. Ну і звісно, що ми е, копіювати і сюди вставити в коментарі. Окей. Що я говорю в коментарі писати, тому що содержання отут от не завжди. А, ну.
А, ні, тут правильно, тут содержання відображається. Я чого думала коментар. Добре, можна в коментарі тоді не писати. Лиш би зміст був там. Зрозуміли? Тому що в майбутньому тут буде багато документів, проводочок. І ми повинні знати, ну, не кожного ж відкривати, що це таке, а от по тут, по змісту ми повинні е, знати, що там, і відкрити іменно документ по назначенню. Так, дивимося. Не сорок шостий, чотириста перший. Так. О, хорошо. Бачите, у нас є загальна сума ось один мільйончик, статутний капітал. І можемо, щоб протокол цих загальних зборів не після кожної прізвища, ім'я по батькові, не після кожного учасника показувався, можна його перенести ось сюди вверх. Зрозуміли? І тоді будуть по протоколу загальних зборів засновників будуть от такі от люди. І рядишком їхні частки. От, щоб, щоб не шукати документи, не ритися, його, воно у вас вже все є. Хорошо. Відкриваємо сорок шостий. Так. Цінні папери переносимо вверх. Раз. Ну, тут ми, зрозуміло, зараз це попередня наша проводка. Ми її зараз розпроведемо, щоб вона не світилася, потім виправимо. Дивимося, ось у нас є несплачений капітал по таких-то людях. От. Отакі-то відсотки, отакі сумки, суми. Все. І тепер ми починаємо сплачувати. Так, що ж ми робимо? дванадцятого числа нам заплатив, допустим, той самий Іванов. Ну, понятно, що не по рішенню одноосібного учасника, а по протоколах загально. От, і заплатив він не смішну тисячу, а, допустим, п'ятнадцять тисяч. Є? Є. Що далі? Далі ми копіюємо. Ой, миша моя. Копіюємо цю платіжечку. Цього ж дня, дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, там, допустим, вніс, це входящий номер міняємо, вніс також свій, свою частку і не Іванов, а от Юлія Федорівна. Скільки? Ну, давайте, вона п'ятдесят тисяч внесла. Так, є. Хорошо. Так, копірувати, ну, тринадцятого одинадцятого. Вніс уже Допустим, хто там вніс? Коваленко. Він сотню вніс. Так. Є? Є. Ну і того ж дня вніс копіювати тринадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятий. Так. Платіжки різні ж можуть бути. І вніс свою частку теж, ну, ну, теж сто тисяч. Хто там у нас ще не вніс? Петренко не вносив, да? Ну, давайте, Петренко. Так, ось за два дня в нас внесли наші власники гроші. Дивимося, бачите, на сорок шостому рахунку відобразилось по кредиту внесення коштів. Тобто, ось це, е, господи, як же ж це називається? О, неоплачений капітал, це нарахування неоплаченого капіталу. От, але ось оплатили, і виходить, е, сума неоплаченого капіталу зменшилася на суму оплати. І ми бачимо, що от Іванов із своєї частки, ну, вніс тільки п'ятнадцять тисяч, триста тридцять п'ять ще винен підприємство, повинен внести. Коваленко, ну, умнічка, вніс сотню, осталось сто тридцять тисяч. Охтирченко, я бачу, внесла, ну, маловато, ще двісті п'ятнадцять тисяч треба. Ну і Петренку третину свою вніс. Все. Тобто для початку кошти, для початку діяльності підприємства кошти трошки внесені. І ми можемо відразу подивитися триста одинадцятий рахуночок. триста одинадцятий рахунок – це рахунки банку в національній валюті. І ми бачимо, що по дебету це надходження. Як ми знаємо, що активні рахунки, дебет – це завжди надходження, збільшення. збільшення. От я потім краще вам розповім про це. От, надходження капіталу. От, бачите, поповнення від кого надходження? Від покупця? Ні. Це поповнення статутного капіталу. Ось двісті сімдесят тисяч. Все, можемо тратити. Але це на наступному році. Відкриваємо загальну оборотну сальдову відомість. Так, давайте субрахунки вам заховаю, щоб вам не так було воно мерехкотіло. Ми бачимо, що в нас на банківському рахунку є двісті сімдесят тисяч, є зареєстрований капітал один мільйончик, да, зареєстрований, є несплачений капітал, нарахований мільйончик і сплачений двісті сімдесят. Тобто не сплаченого капіталу залишилось тільки сімсот тридцять тисяч. Тобто зареєстрований мільйончик, не сплачено сімсот тридцять тисяч. Де це показується в фінансовій звітності? Як і при одноосібному. Так, мільйончик. Ми ж пам'ятаємо, фінансові звітності завжди в тисячах гривень. Округлюємо. Тисячі, один мільйон ділимо на тисячу і показуємо фінзвітності. Так, зареєстрований капітал у нас ось мільйон, є він незмінний, і залишок по е, несплаченому капіталу сімсот тридцять тисяч. Отут в дужках сімсот тридцять, воно буде йти мінусом. Тобто власного капіталу у нас зараз двісті сімдесят тисяч. Тобто є гроші на, на підприємстві, взагалі активів на двісті сімдесят тисяч. Угу. Все, власного капіталу зараз двісті сімдесят тисяч. Годиться, ось, бачите? Воно, правду говорю, правду. <laughs> От. Ну все, для початку вам достатньо. Будемо потихеньку тратити з триста одинадцятого гривня, з триста одинадцятого рахунку гроші і потихеньку ще вносити в поповнення статутного капіталу. Але це на наступних уроках. Тему статутного капіталу для початку ми розглянули. От, статутний капітал також можна поповнювати через касу, тут затрається триста перший рахунок. Також можна е, поповнювати, е, вносити їх, е, через якби, основними средствами можна. От, тільки потім їх треба оцінювати, що це мене рухається. От, е, потрібна буде незалежна оцінка цих основних средств. От, як нерухомість можна вносити. От. Але це все потім. Багато інформації відразу не потрібна вона вам. Все. Дивіться, передивляйтеся. Я думаю, нічого тут складного немає. Залишайтеся зі мною, будемо навчатися.